Ну і тепер ми можемо безпосередньо переходити до рівнянь. Найпростіші рівняння, які взагалі бувають, це лінійні, тому з них і почнемо. Отже, вони мають вигляд ax дорівнює b, де a і b – це деякі числа, число а називаємо коефіцієнтом, b – це вільний член рівняння. Основні задачі, які ми будемо розв'язувати стосовно ось цього рівняння ax дорівнює b, є стандартними для всіх рівнянь з параметрами. Перший тип, при яких а і b рівняння має розв'язки. Друге, визначити кількість розв'язків при різних а і b. Третє, знайти ці розв'язки. І четверте, зрозуміти, при яких а і b рівняння не має розв'язків. Ось тепер роздивляємося на практиці. При всіх а розв'яжіть рівняння 2а мінус 4 помножити на х дорівнює 3а додати 1. Виглядає лячно, згодна. Неправильно було б одразу розділити обидві частини на 2а мінус 4 і записати відповідь при всіх а х дорівнює 3а додати 1 поділити на 2а мінус 4. Ну це зовсім неправильно. Справа в тому, що коефіцієнт 2а мінус 4 може бути нулем при а дорівнює 2. Тому вираз х дорівнює 3а додати 1 поділити на 2а мінус 4 при а дорівнює 2 він загублює свій сенс. Тому необхідно роздивитися окремо два випадки, коли 2а мінус 4 дорівнює 0 і коли 2а мінус 4 не дорівнює 0. І тепер вже точно розв'язок. Отже, випадок перший. 2а мінус 4 дорівнює 0, тобто а дорівнює 2. Підставляючи а дорівнює 2 в рівняння, ми отримаємо 0 помножити на х дорівнює 7. І очевидно, що останнє рівняння розв'язків немає, так як при жодному х не виконується рівність 0х дорівнює 7. Випадок другий. 2а мінус 4 не дорівнює 0, тобто а не дорівнює 2. Тоді із ось цього рівняння випливає, що розв'язком... Тоді із рівняння, яке ми записали раніше, випливає, що розв'язком... Тоді з рівняння, яке ми записали до цього, випливає, що розв'язком буде х дорівнює 3а додати 1 поділити на 2а мінус 4. І тепер уважно записуємо в відповідь. При а дорівнює 2 рівняння розв'язків немає, і при а не дорівнює 2 рівняння має один розв'язок. Х дорівнює 3а додати 1 поділити на 2а мінус 4. Отже, нами отримані розв'язки рівняння при кожному значенні а. При всіх а не дорівнює 2 рівняння має один розв'язок, при а дорівнює 2 розв'язків немає. Ну що ж, добре, тепер давайте роздивимося ще один приклад. При всіх а розв'яжіть рівняння а у квадраті х мінус 5а дорівнює 9х мінус 15. Отже, спочатку спробуйте розв'язати самостійно, це дуже важливо практикуватися у параметрах. Сподіваюсь, ви вже спробували розв'язати і переходимо. Перенесемо всі члени, які містять х, в ліву частину, а які не містять у праву. Тоді отримаємо а квадрат х мінус 9х дорівнює 5 помножити на а мінус 3 або а квадрат мінус 9 помножити на х дорівнює 5 помножити на а мінус 3.
Позначимо це рівняння цифрою 4. Тепер є очевидним, що рівняння, яке в нас було спочатку, є лінійним. Так само, як і в першій задачі, ми не можемо одразу розділити обидві частини рівняння на а квадрат мінус 9 і сказати, що х дорівнює 5 помножити на а мінус 3 поділити на а квадрат мінус 9 дорівнює 5 поділити на а додати 3 є корінь рівняння при всіх а. Справа в тому, що коли а дорівнює 3 або а дорівнює мінус 3, наш вираз х дорівнює 5 помножити на а мінус 3 поділити на а квадрат мінус 9 не має сенсу. Тому необхідно роздивитися окремо випадок, коли а квадрат мінус 9 дорівнює 0. І так само роздивляємося два випадки. А квадрат мінус 9 дорівнює 0, тобто а дорівнює 3 або а дорівнює мінус 3. При а дорівнює 3 рівняння набуває вигляду 0 помножити на х дорівнює 0. Це рівняння має розв'язком всі дійсні числа. І при а дорівнює мінус 3 рівняння має вигляд 0х дорівнює мінус 6, яке є очевидним, розв'язків немає. І роздивляємося випадок другий. А квадрат мінус 9 не дорівнює 0, тобто а не дорівнює 3, а не дорівнює мінус 3. Тоді з рівняння отримаємо, що х дорівнює 5, ну, те, що ми вже розглядали, 5 помножити на а мінус 3 поділити на а квадрат мінус 9 і отримаємо 5 поділити на а плюс 3. І просто запам'ятайте раз на все життя, дуже важливо записувати правильну відповідь і нічого не загубити. От, уважно вдивляємося і завжди перевіряємо, щоб ми записали всі значення а. При а дорівнює мінус 3 розв'язків немає. При а дорівнює 3 розв'язками є всі раціональні числа. При а не дорівнює мінус 3 і а не дорівнює 3 рівняння має один розв'язок. Х дорівнює 5 поділити на а додати 3. І, можливо, у вас колись було таке запитання, в чому різниця між тотожністю і рівнянням? Це дійсно цікаве запитання, і якщо ви ще не знаєте на нього відповідь, то я вам можу все пояснити. Насправді, відмінностей зовнішніх немає. Все залежить лише від задачі. Якщо ми ставимо запитання знайти всі значення х, при яких є правильною рівність 2х додати 1 дорівнює 2х додати 1, то тоді ми роздивляємося як рівняння, для якого треба знайти його розв'язки. А якщо ж ми бажаємо показати, що при всіх х ця рівність є правильною, то таким самим чином ми роздивляємося як тотожність. Ну, тобто все залежить від задачі. Якщо ж ми бажаємо довести, що при всіх х є правильною рівність, то тоді ми роздивляємося як тотожність. Отже, висновок який? Якщо нам треба довести, що права частина дорівнює лівій, то це тотожність, а якщо нам треба знайти всі значення х, то це рівняння. Деякі школяри в рівняннях вигляду ax дорівнює b, а також ax квадрат додати bx додати c дорівнює 0 і інших не роздивляються випадок а дорівнює 0. Це є, дуже логічна ошибка.
Це є дуже нелогічна помилка, яка в багатьох випадках призводить до неправильної відповіді. При визначенні лінійного рівняння ах дорівнює b ніхто ніде не каже, що а не дорівнює нулю, тому випадок а дорівнює нулю ви маєте роздивитися просто обов'язково. І ті приклади, які ми розв'язували до цього, дуже гарно демонструють, як це робити. І остання задача для цього відео, при яких а рівняння а в шостому додати 12а мінус 40 помножити на х дорівнює а у квадраті додати а мінус 2 має нескінченне число розв'язків. Як завжди, спробуйте розв'язати самостійно. Я вже кажу, як у всіх моїх завданнях, тому що я вже впевнена, що ви зрозуміли тактику, як розв'язувати параметри. Отже, в принципі, ми можемо скористатися результатами нашої минулої задачі, тому що наше рівняння має нескінченне число розв'язків, якщо виконуються дві умови. А в шостому степені додати 12а мінус 40 дорівнює 0, та якщо а у квадраті додати а мінус 2 дорівнює 0. Розв'язуючи друге рівняння, знаходимо, що а дорівнює мінус 2 і а дорівнює 1. Підставляючи ці значення в перше рівняння, ми бачимо, що йому задовільняє лише а дорівнює мінус 2. Таким чином, наша відповідь а дорівнює мінус 2. Хочу зауважити, що при розв'язанні систем двох рівнянь з одним невідомим зовсім не обов'язково вирішувати обидва рівняння і потім обирати однакові корені обох рівнянь як розв'язки системи. Можна вирішити одне з рівнянь і підставити отримані значення у друге. Насправді, коли ви будете мати дуже складний параметр, я завжди так робила, коли в мене були дійсно складні завдання, так набагато простіше і ви просто зекономите собі час. І підставивши отримане значення у друге, перевірити, чи задовольняють воно йому. Це справді простіше, тому моя рекомендація є такою, як ми робили у минулому прикладі.
Ну що ж, я вам всім щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, бо за статистикою 92% переглядачів мого каналу не підписані на мене, тож дуже прошу підписатися. Ну і, звичайно, буду дуже рада коментарям та лайкам. До наступних зустрічей!